Це Микола Трубач. Пам'ятаєте такого? Це той, що співав разом з покійним Борисом Моїсеєвим. Так от, мало хто знає, що він родом з Миколаївщини, має звання заслужений артист України. Він понад 30 років прожив у Москві, але після повномасштабного вторгнення виїхав звідти і перейшов на українську мову. Саме цією мовою він зараз пише пісні.
Дякую, Юрмала, дякую, Латвія. Дякую, рідненька Лаймочка.
Знаєте, хоч Миколу Трубача можна назвати українським артистом з великою натяжкою, все-таки він особисто у мене викликає більше поваги, ніж ті артисти, які виросли в Україні, збудували тут кар'єру, але у непростий час покинули батьківщину. Та ще й продовжують співати та говорити російською. Повне відео на YouTube-каналі Віталій Маргалик. Посилання у шапці профілю.